Христос воскрес, дорогоцінні! Дуже дякую нашим пастирям Юлії і Станіславу Салтаненку за істину, яку вони нам відкривають. І дуже багато хто говорить, що живе по благодаті, що мають благодать. А благодать дається ізбраним. І це були учні Ісуса Христа. І що я для цього маю зробити? Я маю відмовитися від свого старого життя, взяти свій хрест і йти за Божими людьми. Це є Божі люди, це є апостоли, це є перша апостольська церква. Йти і будувати церкву, проповідувати Слово Боже, жити по Слові Божому, виконувати волю Божу. І благодать – це є зцілення, звільнення від усіх проклять. Якщо я буду перебувати в Слові Божому, перебувати в волі Божій, перебувати з людьми Божими, я й получу це зцілення. Амінь.